Слава рогу, який соколом світлосяйний, ширяючи з неба, зносить вогонь віри у душі наші, землі наші осяюючи. І знак якого гербом нашим є, боро рожичим є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу Сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душу, розпалює там радість даруй нам. Прийди, рарох, прийди, сокіл, наш світлосяйний батько наш життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі нашій, серце радістю, повниться, радістю, великою радістю відання віри рідної. Радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, бо і нині шлях наш тепер, світлом віри віде православна, і світлосяйним духом твоїм, батько, сокіл, рарох світлосяйний. Кличу світло рода Всевишнього, батько рароже, прийди. Прийди, соколи наш світлосяйний, прийди, батько наш життєдайний на крилах своїх святлосяйних, принеси, вогонь, віри віди православної на землі слав'янські, уроди православні, хай відчуємо присутність Твої, соколи, світлосяйні, хай побачимо горіння вогню у Твого у душах людей православних, хай вогонь це через очі людей православних, землі, слав'янські усяя, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава Тобі, Соколи світлосяйний, слава Тобі, рароже. слава роби, слава. Прийди, рарох, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний осварги синьої летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів, прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарог світлосяйний. Вогонь віри від православний на крилах своїх приніс землі слоянській душі, наче усяючі. Слава рарогу, слава! Прийми, соколи, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо. Дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зогріваючи. Прийми, Боже, прийми, роже. Слава рогу, який вогонь віри у духе розпалює, сходиш ти до сварги, синьої світло Божого серця наші приносиш. Батько рароже, осяй світлом своїм родичам у наших, Запалив вогонь, віри віда православної у серцях людей, родів слав'янських, хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяяється вогнем віри, палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна. У тобі світло праве яви та нави ще, бо ти все, дух віри віде правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяючи, бачимо, як людей тисячі тисяч. До любомудрія світло приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди славянські до любомудря світлого богів славити на капощах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли. великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни рідні близькі, сусіди та знайомі, діточки наші, веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні. Коло великій радості, повній слава мити з до предків помисли посилають. Рід Слов'янський утверджують Богі право славлячи. І як бачимо, так і є однині і назавжди віку і до віку. Слава радою, слава! Тож прибудь з нами повсякчас, Батько рароже, і вдень, і вночі, і в праці і на відпочинку у дорозі і вдома наповні світлом своїм віри праведної життя наші, землі наші, народ наш. Слава тобі, Соколи, насвітлася, і слава тобі, Батько наш життєдам, і слава Раро, слава. Влади всевічний Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші. Це ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Руську віч тебе пройди прийди, роди та на землі наші, найбезла та розбрат згорять у ним і вони крилатим. Ти ж прибудь із нами, Боже, повсякчас, наповнюючи ладом життя нашої землі наші. Слава ладу, слава і Бога! Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди славянські премножують душі, наші врівноважу. Батько наш велесе кличемо тебе мудрістю, при вічною рівновагою наші. Будь з нами повсякчас в день і вночі у праці та на відпочинку в розмові та в роздумах орієнтоважу й думки і наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули, батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли. Рід Слав'янський укріплювали, бережи, рід Слав'янський. Ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до сулиці, кличемо. Слава Велесу, слава! Батько світове, де переможи в воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темрі у душах наших, допоможи і нам світлом право наповнитися, силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава світової до слава. Тож хай прибуде вогонь святий, віри праведної з усіма нами повсякчас. Слава Рода!